Вітаю! В сьогоднішньому відео я розкажу вам, як можна підтвердити свою адресу англійською мовою на основі виписку банку. Багато є таких сайтів, платіжних систем, які хочуть, щоб ви підтягнули, показали, доказали вашу адресу. І а, самий найпростіший такий спосіб – це зробити виписку з банку і там зробити її англійською мовою, для того, щоб для цих сайтів така інформація підходила. А, дивіться, MonoBank – це найшвидший варіант виписки, тобто в приваті вона теж робиться онлайн і теж робиться в пару кроків, але в Моно вона робиться в пів кроку. Я показую, ви потім все це можете повторити у себе. Поїхали. Зазвичай ці всі сайти, платіжні системи хочуть, щоб виписка була з печаткою. Вона і є з печаткою, але вона дуже-дуже довга, тому я просто скрін зробила верхньої частини. І всі дані йдуть по вам, які тут є. У випадку з Монобанком воно не дає консолідувати, згортати ваші платежі, які у вас там проходять. Тому вона може бути довга, але це не важливо, важливо її підгрузити, щоб вона підійшла тій, тому сайту, який запрошує у вас, запитує у вас вашу адресу. І отут написана адреса. Значить, дивіться, тепер, що стосується моно, робиться безкоштовно, робиться миттєво, можна з реальної або віртуальної картки, тому якщо у вас картки немає, ви можете її зробити, зробити віртуально, не заходячи до банку, не маючи пластику, і працювати з нею, вводити на неї платежі, потім з неї перекидувати куди вам треба. До речі, якщо у вас немає ще карток МоноБанку, можете її зробити за моїм посиланням, яке буде під відео, і отримати п'ятдесят гривень. Так, поїхали, показую. Виписка із застосунку MonoBank. Значить, ви заходите на ту картку, яку, з якої ви хочете зробити виписку. Важливо, щоб на цій картці був, ну, хоч якийсь, якийсь платіж. Ну, якщо ви, наприклад, тільки відкриваєте, то ті п'ятдесят гривень, які зайшли, я думаю, їх буде достатньо. Так, і під низом, під цією карткою, багато різних умов, що ви можете з нею зробити з цією карткою. Спускаємось вниз і знаходимо «Надіслати виписку за карткою». Потім нам пропонують обрати мову англійська, обрати період. Період вам треба обирати мінімальний, щоб менше було платежів, тому що мета цієї виписки не доказ того, що у вас якась сума проходить, хоча, в принципі, у вас може бути такий випадок, коли вас просять зробити для інших якихось підтверджень, що який там оборот у вас іде по картці. Робити так само, просто обирати потрібний період. Також вибираєте, значить, тип файлу, там три варіанти, і нажимаєте «Надіслати».
Далі воно вам витягує всю виписку, яка є, і ви обираєте «Надіслати». При надсиланні ви обираєте вам надіслати на e-mail, надіслати на Viber, там ще кудись. Самі вибираєте як. Все, Mission complete. Дуже просто, як ви бачили, дуже швидко, нема ніяких проблем. Виписку можна робити, в принципі, англійською або українською, там ви вже обираєте, для яких вам, для якої мети вона вам потрібна. Дякую за ваш лайк, коментарі і перепост, якщо вам комусь є це переслати. Якщо ви хендмейдер, то підписуйтесь на мій канал. Якщо ви не хендмейдер, не факт, що щось підійде. Ну, можливо, якісь відео і підійдуть для вас. Але цей канал для хендмейдерів, для тих, хто хочуть продавати і заробляти на своєму, на своїй творчості. Підписуйтесь на мій інстаграм, там більше інформації, ніж на ютубі. Є ще Patreon, це платна підписка, але там дуже цінні відео. Також є телеграм-канал, на якому ми спілкуємось, і я, і всі підписники, яких уже біля трьох тисяч. Можна задавати питання, дивитись, які ситуації, розбиратись, ну, є багато питань. І є мій сайт. Всі ці ресурси, посилання на всі ресурси будуть під цим відео. Дякую за увагу, у вас обов'язково все вийде. Великих вам продажів, вдячних покупців та мирного неба. До побачення!